Кілька десятків образів Тараса Шевченка відобразив відомий скульптор, народний художник України Анатолій Кущ. Колекцію макетів пам'ятників, втілених у життя та поки що спроєктованих, автор привіз до Кам'янця-Подільського.
Сьогодні представлені його роботи творчі у вигляді макетів. Це проекти пам'ятників, деякі реалізовані, деякі, на жаль, ще чекають на реалізацію. І також на планшетах представлені і макети його робіт. Це на території України виконані пам'ятники, зокрема на батьківщині Тараса Григоровича Шевченка, і також за кордоном. Приурочена виставка під назвою «Тарасові шляхи» 210-й річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Вдалося створити цю виставку, також її перевести зі столиці до нашого славного міста Кам'янця-Подільського завдяки благодійному фонду «Міст». Використовувався різноманітний матеріал від крихкого гіпсу до міцного граніту та бронзи. Скульптури є надзвичайно деталізовані і, незважаючи, який то матеріал автор використовував, всі деталі просто ідеально є відтвореними. В Варшаві вдалося встановити той пам'ятник, хай не у центрі міста, але все одно він є, він чудовий, він бронзовий. Якщо хтось подорожує, може приїхати і вшанувати пам'ять нашого кобзаря навіть за кордоном.
Автор відобразив абсолютно різні етапи життя Шевченка.
Так, звісно, тут він і маленький, тут він ще учнем був за кордоном у Варшаві. Він такий ще юний, тендітний хлопчина тут. Ну і також представлений так, як ми звикли бачити вже старшим чоловіком, з бородою, солідний чолов'яга. Тобто усі етапи життя Шевченка тут так можна простежити.
Ну, насправді Шевченко був досить молодим, і те, що його зображали в такому, ну, ніби зрілому віці, то це навіть є так, ну, хибна думка, що він вже був таким зрілим і вже старим.
Так, саме на цьому наголошував автор робіт на відкритті, яке відбулось 27 травня. Він хотів донести до кожного відвідувача цієї виставки, що Шевченко не такий, як ми сприймаємо, старий, ну, ледь не дідуган.
Він не був такого літнього віку, так.
Так, він досить таки молодим помер, і він все створював не у тій шапці, в якій звикли ми його презентувати на усіх виставках і на усіх фотографіях. І на відкритті цієї виставки дуже багато було видано фактичного матеріалу по біографії Шевченка. Тобто тут не лише холодний матеріал використаний, а й душа автора, де він висвітлює Ті аспекти, які не кожному пересічному українцю відомі із біографії Шевченка. А це дуже важливо нам сьогодні вивчати нашу історію досконало і наших героїв, наших митців знати в обличчя. І також автору пощастило, що його давній друг Василь Шкляр завітав на відкриття виставки. Це справді була несподіванка, і це була дуже приємна зустріч, яка порадувала усіх відвідувачів відкриття виставки, тому що почули і про автора якісь цікаві речі, про його метод роботи, а він надзвичайно продуктивна людина. Деколи творчі люди можуть там місяцями не творити, чекати музу, а насправді от Анатолій Васильович Кущ – це дуже продуктивна людина, яка просто працює, здається, цілодобово. Є пам'ятник нереалізований, дуже цікавий проект.
Він є тут?
Є тут, так. Як планувалося встановлювати пам'ятник у Львові. На жаль, він не був реалізований, але це неймовірна робота. Тут презентовано і саму верхню частину, і повністю увесь макет пам'ятника. На жаль, так склалося, що він не був реалізований, але він заслуговує на нашу увагу.
Анатолій Кущ працює в різних жанрах скульптури – портреті, історичних і символічних композиціях, анімалістиці, декоративній та монументальній пластиці, рельєфах. Роботи митця прикрашають чимало українських та закордонних міст. Саме він є автором монумента незалежності, який став візитівкою головної площі Києва. Талановитий, багатогранний, неординарний. Тож не втрачайте можливості відвідати його унікальну персональну виставку «Тарасові шляхи».
Відвідати виставку можна у Національному історико-архітектурному заповіднику «Кам'янець» у конференц-залі щодня в будні дні з 9 до 17 години до 28 червня включно.